З Віктором Олександровичем насправді я пов'язую цілу епоху свого життя. Відтоді, як я вступив в університет з 2010 році і до минулого року, це по суті 12 років, це ціла епоха. І якось так склалось, що ми постійно з ним контактували, були на зв'язку, мали можливість говорити. Траплялись різні ситуації, приємні і неприємні, і мені здавалось, що я Віктора Олександровича бачив з різних боків, і мене це надихало. Тобто його дії, його погляди, його слова, вони були для мене чимось більшим, ніж просто там студент-ректор або там працівник-ректор. Тобто я бачив в ньому велику особистість, я бачив в ньому велику людину і великого українця. Він мене не викладав, але ми постійно пересікались по студентському парламенту. Особливо тісно ми почали спілкуватися, коли почався Майдан, і ми активно брали в ньому участь. Але педагог в ньому відчувався, ну, в манері спілкування, в моменти, коли вдавалося особисто говорити, в його словах, знову ж таки, в його інтонації, в усьому дійсно відчувалися ось ці нотки, що він хоче допомогти, він хоче направити, кожному допомогти розкритися як особистість. І головне, він вимагав особисто від мене, щоб я залишався самим собою, щоб я залишався справжнім настільки, наскільки я є. Оці слова мені настільки запам'яталися, закарбувалися, що я постійно про це згадую і постійно собі це повторюю. Насправді, для мене, як і для більшості, все почалося після 30 листопада, після побиття студентів. І той запис, коли Віктор Олександрович разом з членами ректорату записують відеозвернення, де він каже ось ці свої, мабуть, найбільш знакові слова про те, що я не боюся. 1 грудня, коли ми вийшли з більшістю людей на Майдан, з прапорами держави, з прапорами університету, де ми відкрито і голосно заявили про себе. От. І Віктор Олександрович дуже переживав за справу Майдана. Ми постійно влаштовували якісь акції, як І університетські окремо, так і спільно з іншими університетами і студентами. Не потрібно насправді було нікого сподвигати. От. Всі розуміли, що відбувається, всі розуміли, що стоїть на кону. Тому єдине, що треба було зробити, сказати, що збираємося там-то і там-то, і все. В нас чудові студенти були і є, чудова молодь, дуже патріотична, проєвропейська, тому всі розуміли, що на кону стоїть європейське майбутнє держави. І тому за це треба виходити і боротися, навіть якщо ціною крові пролитої, як, на жаль, сталося пізніше. Оскільки був намет університету на Майдані, то Віктор Олександрович постійно опікувався цим, постійно допомагав. Це придбання якихось продуктів, це придбання засобів обігріву, це придбання засобів захисту, ну, тобто все, що може захистити наших студентів, наших співробітників, які виявили бажання відстоювати Україну на Майдані. Незадовго до початку повномасштабної війни ми з ним зустрілися в коридорі в ректораті, і ми обговорювали, а що ж ми будемо робити, коли почнеться війна. Бо це вже було всюди, це вже було витало в повітрі, оця атмосфера гнітюча, що от-от почнеться війна. І він мене питає, що ми будемо робити? Я кажу, ну, Віктор Олександрович, будемо відстрілюватись, ну, до останнього, що ж робити? Він каже, ну, так, у нас іншого вибору немає, бо ми маємо захистити Україну і свій спосіб життя. Тому в цьому плані ми з ним думали однаково. Ми чудово розуміли, що буде, яка ціна буде, яка жертва буде принесена. Я не сумнівався жодної секунди, що він піде кудись в якийсь підрозділ. В даному випадку це було ТРО. Я чудово розумів, що він так само, я думаю, відчував якийсь всередині оцей, не знаю, поклик, обов'язок, що він має це зробити, що він має повести за собою людей. Вже потім, коли росіяни відійшли від Києва, я майже одразу приїхав в ректорат, і ми нарешті зустрілися з Віктором Олександровичем вперше, ну, після початку війни. Він був настільки радий мене бачити, що він просто, ну, він підбіг, він обійняв і, не дивлячись на те, що я був екіпірований в бронежилеті з автоматом, він просто підбіг, підняв мене догори, тобто він настільки це було щиро, це було настільки відкрито, ну, цей момент я запам'ятаю назавжди. Це було, ну, дуже, дуже зворушуюче.
Я просто дізнався, що Віктор Олександрович постійно або їздить через зону, яка обстрілюється, через дорогу Житомирська траса до ректорату, чи він знаходиться постійно там під обстрілами, і що там були складнощі з екіпіруванням, дістати перші дні, бо це всім було потрібно. У мене був мій бронежилет і моя каска, з якими я пройшов свої перші ротації в АТО 16 по 19 рік, і я, не задумуючись, вирішив йому це віддати. Я не знаю, чи допомогло це йому, але потім, коли ми з ним говорили влітку минулого року, то він казав, що після того, як йому ця екіпіровка вже не знадобилась, він передав комусь з бійців, і цей бронежилет врятував комусь життя. Тому, мабуть, це я зробив точно не даремно, я радий, що це комусь врятувало життя.